Всім привіт! Ну що, потрапив я на карту Карелія на самому улюбленому моєму танку 9 рівня Leopard PT A, найсильніша дев'ятка. Як ви можете бачити, у новому камуфляжі. Це за новорічний наступ такий камуфляж дали. Ну що, займаю я позицію ПТшек на лівому фланзі та чекаю перекатку ворожих СТ. Бачу 159-го, кидаю по ньому та влучаю. Дуже багато їх займають цю гірку. Вони цю гірку віджали червоні. Так, ще хочу по кому бахнути по комусь.
Come on, hit 'em like they owe you money.
Їх дуже багато сюди приїхало. Вони зараз відіжмуть цю гірку. Так, ну що, чекаємо. Що буде далі? З'явився Торо та СТ-1.
We need someone driving this thing.
От собака по мені блайнд кинув та влучив. <laughs> Мені таке не сподобалось. О, є простріл по поляку.
Come on.
Ні, не влучив. О, гарно, є влучання у маленький лючок, я йому бахнув. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. А тим часом рахунок у нас 3-3, однаковий, але позиції вороги зайняли кращі. Вони віджали у нас гірку.
Ну, союзники прорашили правий фланг, але там нікого нема на правому фланзі. О, це тільки що я вихватив. Це для мене сигнал, що треба швиденько звідсіля робити ноги. Зараз ота вся навала, як приїде до нас, та розірве нас всіх тут. Швиденько, швиденько зматуємось. Не хотілося б мені по фугасу дупу получити від БЗ-176.
Solid blow.
Так, у нижній бронелист я йому влучаю. Але він заховався. Ну, все-таки вони віджали цю сторону.
You proper belted it.
Но будемо намагатися стримувати їх скільки зможемо.
And that's all she wrote, boys.
Польську вісімку забрали. Там той Торо ховається. Зараз, мабуть, вб'ють цього хорі союзника. Ну, рахунок майже однаковий. Але становище у нас невигідне. Он він, цей Торо, засвітився. Не знаю, цю невеличку башенку можна влучити. Ну, він ворзопається туди-сюди, та він далеко. Дуже складно бахнути у цю маленьку башенку на ньому. Ну, хай нападають далі вони. О, чарфутюру сюди вривається. Та ще й ОСТ-1 засвітився. Вони вбили Скарпа. Добрий день. Не чекали мене тут? Сраний чарфутюр. Покатався він та уїхав.
Так, треба відсвітитись та попрацювати по СТ-1, поки він у прострілі.
Nice. Have it, mate.
Торо заховався за каменем, і це дає мені шанс ще один разок бахнути.
You proper belted it.
Зараз мені щастить, що він по мені не влучив. О, все, Чарчур закінчив його страждання.
You proper belted it.
Ну, у Торо залишилось дуже мало ХП на один постріл, але я ще не знаю, де... Он він.
Now that's how you bloody do it.
Не знаю, де ховаються три ПТшки та один тяж восьмого рівня. Важкий танк Йог. Я так думаю, якщо я поїду атакувати, вони десь там стоять, то швидко мене вб'ють. Тому що я не поспішаю. О, засвітився Т-28 прототип, та й Фердинанд засвітився. Так. Добрий день. Кидаю одну плюшку по Феді. Так, ну ПТшки зрозуміло, вони тут. Це значить, що з цієї сторони ховається за каменем Торо. Та цей Йог незрозуміло де. Він теж, мабуть, десь тут. Ну, рахунок 10-10. Я у глибокому дефі, ховаюсь тут у кущах та чекаю. Ні, він досі ховається за каменем.
Як би так їх всіх засвітити, бо вони мене не побачили. Такий 2D стиль з котом. За новорічний наступ. Не витримує чарфутюр, зривається з позиції, та вони його вбивають. О, Т-28 засвітився. Зараз по ньому спробую бахнути. Так, зводимось та кидаємо. Ну все, мабуть, треба їхати вбивати. О, ще один дружбан приїхав.
Nice. Have it, mate.
Один, зараз буде другий.
Cheers, geezer.
Ну все, їх залишилось троє. Можна їхати вбити цей Торо. Та десь Удос ще залишився. Добрий день.
Come on.
Тю, щось не розумію, чому я не влучаю. Ніби повністю звівся.
Stuck like this. Give it to 'em.
Та що воно за лайно таке? По цьому гімну ніяк не влучу. Стріляю, стріляю. Ну нарешті.
No chance.
Поки я бавився з цим Торо, вже і Фердинанда забрали. Ну все, залишилося знайти останнього цього Удоса, і можна переходити, подивитися після бойову статистику. Хто скільки накрамсав у цьому бої. Я так гадаю, що цей Удос десь тут ховається. Ща треба спуститись. А ось він і засвітився. Ну, кидаю по ньому одну тичку. Та вони його забирають. Ну все, дякую за перегляд. Непоганий бій такий вийшов. Підписуйтесь на канал, та зараз будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, що у нас вийшло на цей раз.
І це в нас майстер. Танкіст снайпер. Підтримка і основний калібр. Дуже гарний деф у мене вийшов. Майстерський деф майже. Чи деф майстра.